Всіх вітаю у новенькому влогмасі на календарі 24 грудня, а це означає, що сьогодні святий вечір і завтра день Різдва. Я буду з вами відвертою, людина не релігійна, в церкву не ходжу, піст не тримаю, тому для мене ось ці свята, типу Великодень, Різдво і інші якісь такі релігійні свята, вони для мене нічого не означають, крім того, що це можливість зібратися сім'єю і провести час разом. І у нас на Черкащині, саме в моїй родині, традиційно на святий вечір ми залишаємося вдома, нікуди не йдемо, готуємо 12 пісних страв і просто збираємося от такою найближчою родиною, типу батьки, діти. А уже на Різдво бабуся запрошує до себе всю сім'ю, тому поки не вимкнули світло, я побігла готуватися. У минулому влогмасі я казала, що я хочу зробити батькам адвент-календар, але не все так склалося, як гадалося, через те, що я дуже довго обдумовувала, що можна покласти, а у мене батьки такі люди, що у них або уже є те, що їм потрібно, а якщо цього у них немає, значить воно їм не треба. І підібрати якісь подарунки, як на мене, дуже важко. Я довго думала, думала, і я хотіла, щоб це були якісь такі різдвяно-новорічні дрібнички, які б їх би привели отак до Нового року. Але так як я нічого особливо не могла вибрати, і я вирішила просто скласти всі речі, які я підібрала, в один пакет і подарувати сьогодні їм на святий вечір. Тому я вам покажу, що в мене тут знаходиться в цьому пакунку. Перше, те, що в пакунок не влізло, це, звісно, мій дідух. Я так пишаюся собою, <laughs> тому що це вперше я робила таку штуку. Це був для мене... Було трохи важко його робити, саме там обмотувати, але мені було дуже приємно. Я отак прям свою душу вклала в ці дідухи, і було приємно дарувати. Я вже подарувала бабусі і хрещеній, і іншій своїй тьоті. Вони також зраділи, і я зраділа. Тому перше – це дідух. Друге, у моєму списку я вирішила взяти в Аврорі ось такий календарик на 2026 рік. Я сама користуюся такими календариками. Ось в мене один від Орнер, мені також його подарували.
Уже, звісно, закінчується на цей рік. І мені здається, це така цікава дрібничка, яка просто буде стояти на столі і щодня піднімати настрій. Далі у моєму пакунку є дві іграшки. Одну це я привезла із Дубліна, вона така у формі пива Гіннес. І інша це символ 2026 року, ось такий біленький коник. Якраз можна буде причепити на ялинку. Наступне у моєму пакунку це ось такий смачнючий гель для душу, він пахне льодяниками і якоюсь такою полуничкою. І ще із косметичного в мене тут для мами є різні маски тканинні, а для тата я купила крем для обличчя, який якраз на холодну пору року, мені здається, взагалі буде супер. Далі я, звісно ж, поклала ось цю свічку, яку я сама зробила, і я думаю, що ми її якраз сьогодні на святий вечір і запалимо. Є дві коробки із цукерками. Потім ще тут є дві такі маленькі приправки, які я також привезла з Марокко. І ще із Марокко я їм взяла набір чаю. І останні ось такі макарошки, я їх купила у нас у Франції, в нашому регіоні. По-перше, мені дуже сподобалося, як вони виглядають. Ось ці фігурки, тут є різні ялинки, зірочки, що тут ще є подаруночки, коротше, багато чого, іграшки на ялинку. Мені сподобалась форма, а по-друге, якийсь відсоток із продажу цих макарон іде на підтримку дітей із різними хворобами, тому це ще й підтримка тих, хто цього потребує. Все, поки в нас ще є світло, я побігла пити каву і далі покажу, що ми сьогодні будемо готувати на вечерю. Так, у нас немає світла, але <laughs> я вже приоділа вишиванку і зараз будемо йти сідати за стіл.
Що це ти? Що це за апарат?
Це відеокамера.
Ти що?
Да.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Так, бери, Міша, кутю перший.
Всім привіт! Я сіла ось так біля ялинки і хочу з вами зробити таку розпаковку. Точніше, я вже цю посилку розпакувала вчора на пошті, щоб перевірити, чи всі книги мені поклали, але все одно хочу показати, що я замовила. Я в основному читаю книги на планшеті через підписку на бібліотеку або купую електронні книги. Фізичні книги у мене з'являються дуже рідко і тільки тоді, або якщо мені дуже сильно захотілося мати цю книгу в бібліотеці, або якась вона така колекційна, або, можливо, хтось мені подарував і мені хочеться зберегти згадку про цю людину. І почну я свою розпаковку із книги, яку я дуже сильно хотіла. Це книга Василя Симоненка. Тут збірка його поезії, збірка його віршів. Це мій улюблений поет. І я, коли побачила ось це гарне оформлення книги, воно таке приємно до нього торкатися, воно так виглядає з цією позолотою. Я прямо закохалася в цю книгу, і я вирішила, що обов'язково вона має бути на моїй полиці. Ця книга від видавництва А-ба-ба-га-ла-ма-га, і я побачила, що в них в цій колекції є ще багато різних книг, і я вирішила собі ще замовити ось таку малютку, ось таку книгу, яка називається «Антологія української поезії ХХ століття». Я її ще не гортала, але обов'язково буду читати, просто <laughs> подивіться на цей розмір. Вона дуже схожа до цієї, просто колір такий темно-синій. І остання книга із цієї серії – це книга Ліни Костенко. Я не дуже знайома із її творчістю. Якось в мене з поезією, мені якщо подобається якийсь автор, я саме його вірші і перечитую. Але я вирішила замовити ще ось таку книжечку. І я надалі планую докупити, або, можливо, мені хтось подарує книги саме із цієї серії. Вони мені дуже подобаються і виглядають дуже гарно. І остання книга із цієї посилки, це мені її поклали в подарунок, можна так сказати, за 1 гривню. Вона називається «Незламні», і це книга про українок, що вони роблять під час повномасштабного вторгнення. Коли я тільки почала читати цю книгу вчора ввечері, я досить скептично до неї віднеслася, тому що з одного боку я подумала, звісно, легше допомагати, коли ти відомий, в тебе багато грошей і багато зв'язків.
Але потім, відкинувши всі ці упередження, я зрозуміла, що навіть на своєму місці я можу дуже багато чим допомогти, надихнулася історіями. І читати цю книгу дійсно цікаво, не дивлячись на те, що я тільки почала. Я взагалі захоплена цими жінками, і мені подобається дізнаватися щось нове, дізнаватися про якісь нові організації, про групи, про взагалі історії когось, хто намагається не просто сидіти вдома, там перечекати, щоб за нього все вирішили, допомогли йому, прийшли, все дали, а людей, які беруть допомогу у свої руки. І чим би мені хотілося закінчити це відео, я створила безкоштовний планер, у якому можна підвести підсумки 2025 року і трішечки розпланувати 2026. Його можна отримати, як я вже сказала, безкоштовно у моєму telegram. Посилання буде під цим відео, і я його залишу в коментарях. Тут є 18 питань, щоб підбити підсумки року. Я їх уже для себе підбила. Вчора сиділа, ні, не вчора, це було позавчора. Сиділа, думала, думала, чим мені запам'ятався 2025 рік, відповідала на питання, і тут ще залишилося місце пусте, де можна у довільній формі розписати свої думки, можливо, записати якісь найкращі враження, можливо, комусь хочеться і найгірші. І от, підбиваючи підсумки цього року, який минає, я зрозуміла, що поки що у мене немає сил планувати 2026. Так, тут в цьому планері є питання, але я наразі хочу якось так відпочити, сповільнитися і не думати занадто багато наперед. Я бачила в Threads та і на Ютубі дуже багато людей уже знімають відео із планами на 2026. Іноді це цікаво послухати, надихнутися, можливо, подумати про свій 2026 рік, як би хотілося його провести. Але от чомусь у мене зараз на це немає енергії. Єдине, що я планую зробити, це, звісно, моя така маленька традиція. Кожного місяця я будую плани на наступний, тому, звісно, я буду планувати січень. І от, я сподіваюся, у січні в мене буде якась така атмосфера нового початку, і мені захочеться подумати про плани на 2026 рік. Ну, а на цьому, я думаю, будемо закінчувати мій влогмас. Це друга частина. Якщо ви не бачили першу, то я десь тут її закріплю, можете перейти подивитися. Це буде останнє відео у 2025 році, тому вітаю вас із прийдешніми святами, і ми з вами побачимось уже у новому році. Всім па-па!